Ніжинці із гордістю розказують про кожну місцину у Ніжині, де ступала нога Миколи Гоголя, або ж ту, яку він описує у своїх творах. Таких пунктів у туристичному маршруті райцентром 8. Зараз це Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя. У цьому приміщенні молодий студент провів 7 років свого життя. Тут він не тільки навчався, а й жив. Де саме знаходилася кімната Гоголя, точно невідомо.
Кімнати пансіонерів, гімназистів знаходилися на третьому поверсі одного із крил будівлі гімназії. Із інших спогадів відомо, що окна гімназистів виходили на річку. Оскільки річка в нас знаходиться ось безпосередньо в тому напрямку, то абсолютно очевидно пропустити, що із одного з тих вікон в свій час виглядав Микола Гоголь Яновський, спостерігаючи за ніжинцями або милуючись природою, милуючись річкою. Перлина гімназії вищих наук князя Безбородька – знаменитий гімназійний парк. Він був оточений високою огорожею, і доступ ніжинців сюди був заборонений. Тут відпочивали, проводили свої дозвілля гімназисти. На жаль, до нашого часу цей парк не зберігся. Він був знищений в період Другої світової війни, а можливо ще й раніше. Але нам відомо, що в кінці 19 століття туристи, які приїжджали до міста Ніжина, обов'язково відвідували це місце, тому що десь ось тут росло дерево, де особисто Микола Яновський, майбутній Гоголь, вирізав свої ініціали.
Ще одне легендарне гоголівське місце у Ніжині – садиба ніжинських поміщиків Макарових.
Саме тут, за легендою, молодий юнак Гоголь Яновський, мабуть, незадовго до випуску, вперше на публіку прочитав свої твори.
Що то були за твори, науковцям невідомо.
Вважається, що Ганс Кюхельгарден, його перший друкований твір, був написаний частково в нашому місті, вже дописаний в Санкт-Петербурзі. Да? От. Але також відомо ті твори, які до нашого часу не дійшли, але які безпосередньо з містом Ніжиним пов'язані. Це знаменита його, скажімо так, книга. Можливо, це був, знову ж таки, цикл повістей або цикл оповідань «Нечто нежень или дуракам закон не писан».
Геннадій Дудченко каже, деякі гоголезнавці ставлять під сумнів достовірність цієї історії, але в Ніжинську гоголіану вона увійшла назавжди.
Саме тут було відкрито перший у світі пам'ятник Миколі Гоголю.
Починалося все у 1870-х роках, коли за ініціативою та на кошти частково відомого благодійника, мецената Василя Тарновського-молодшого, того самого відомого власника Качанівки, в місті Ніжині було розбито перший громадський сквер. Пам'ятник було відкрито в 1881 році. Відкрито було на кошти, які збиралися в Ніжині, в Чернігівській губернії, ба навіть у всій Російській імперії.
Пам'ятник створив скульптор Пармен Забіла. Митець не втратив можливості увічнити й самого себе у кам'яних складках плаща Гоголя. Якщо підійти до постаменту під певним кутом, можна побачити профіль скульптора. Найстаріша вулиця Ніжина теж носить ім'я письменника – Гоголівська. Зараз вона пішохідна.
Таку назву їй було присвоєно ще у 80-х роках 19 століття, після того, як було відкрито парк Гоголя. От раз ця вулиця проходила узбіччям цього парку, відповідно, таку назву і надано було міською думою для ось цієї старої вулиці. Але за часів Гоголя ця вулиця називалася по-іншому, вона називалася Мостова. Чому? Справа в тому, що це була єдина вулиця міста, яка мала тверде покриття. Саме цю вулицю, саме цю Мостову Гоголь описав у своєму творі знаменитих «Мертвих душах». Там Чичиков проїжджає по мостовій, от і описується ефект клавіш фортепіано. Магерки – історичне передмістя міста Ніжина. Саме сюди під час навчання або після навчання Микола Васильович Гоголь втікав для того, щоб провести час, поспілкуватися із звичайними жителями міста, із селянами, із містянами, які ось в цьому райончику проживали. Записував, як говорили ніжинці, як вони щось розповідали. От ці записні книжки його, які були створені під час його навчання в гімназії вищих наук, ляжуть в основу написання пізніше «Вечоров на хуторі близ Диканьки» і знаменитого Миргорода.
Далі Ніжинська стежка Гоголіани довела нас до кладовища. Тут знаходиться церква Костянтина та Олени, останній у Ніжині грецький храм, побудований незадовго до приїзду Гоголя у Ніжин.
У 1819-20 роках було освячено ось цей от храм у своєму, мабуть, першому творі, який нам відомий, «Нечто о Гоголі или дуракам в законі писан», якраз описано ось це от відкриття. Заможні і бідніші греки не поділили між собою місця біля храму. От ця бійка увійшла в ніжинський анекдот, і саме її описав Микола Васильович у своєму цьому сатиричному творі.
Це обурило заможних греків. Письменник був вимушений знищити цей твір.
За однією з версій, це був перший твір, який Микола Васильович Гоголь спалив.
Останній пункт маршруту – Воздвиженська церква, усипальниця ніжинського полковника Петра Розумовського. Раніше на її місці стояв дерев'яний храм, з яким і пов'язують легенду про панночку, яка увійшла у повість Гоголя «Вій».